В цьому відео я вам покажу, як виглядає, на мою думку, еталонна батарея до ноутбука. Чого еталонна? Тому що, дивіться, ну, по-перше, все ізольовано з тої сторони. Раз ізоляція, два ізоляція. Все перемотано спеціальним скотчем, підложена картонка, і навіть отут от на згибах, де треба, з двох сторін, все заізольовано. Це на всякий случай, щоб не перетерлося коло плюса і не коротнуло ось тут. Використовуються нікельовані стрічки, самі бачите, всі в різних сторонах, ніде тут нічого ніколи не коротне.
Це, до речі, Asus
A сорок один N тринадцять нуль вісім. Батарейка знаходиться всередині ноутбука, але зібрана настільки грамотно, що я аж сам дивлюся. Ну це от дійсно еталон краси по збору. Ми зараз оцю стрічку відрізати не будемо. Відріжемо її тільки на кінцях, е, оставимо все як є з контролером, накинемо нові банки, калібровки до Samsung і поставимо Samsung тридцять два. Тисяча гривень і така у вас буде. Буде працювати набагато краще, ніж рідна була. Але рідна вже прожила років з дванадцять, певно.